Вітаю! Уявіть собі на мить, що наш череп – це, не єдиний центр управління в тілі, що десь глибоко всередині, в самій основі нашої конструкції існує другий череп. Тільки він відповідає не за логіку і раціональне мислення, а за щось набагато давніше. За інстинкти, за первісну силу та інтуїцію. Саме про цей центр ми й поговоримо. Наше сьогоднішнє заглиблення присвячене тазу. Але не просто як набору кісток, а як джерелу сили, стабільності та, власне, прихованої енергії. Ми спираємося на другу главу книги Тіаса Літтла «Йога тонкого тіла». Вона так і називається «Можливості таза. Вивільнення сили хребта». І наша місія, скажімо так, з'ясувати, як робота з цим другим черепом може змінити все – від нашої постави до нашого світовідчуття. Гаразд, давайте розбиратися.
Ідея про два полюси – череп і таз. Вона ж ключова в йозі. Уявіть їх як північний і південний полюси нашого внутрішнього світу. Вони постійно спілкуються. Напруження в одному майже завжди віддзеркалюється в іншому. Існує навіть такий ритмічний, ледь помітний рух, що їх синхронізує. У традиції йоги є принцип, що внизу, те й нагорі. Тому, щоб зрозуміти, що коїться в голові, іноді варто почати з самого низу, з основи.
Це дуже цікава думка. Тоді почнімо з цієї основи, з того, що можна буквально відчути, з архітектури нашого тіла. У книзі таз порівнюється з фундаментом будівлі, на якому тримається весь хребет. І як у будь-якому фундаменті, тут є свої критично важливі точки – тазостегнові суглоби. Автор наводить таку, знаєте, дуже яскраву аналогію з автомобілем.
Так, з автомобілем, у якого збите центрування коліс.
Саме так.
І це ж не просто гарний образ. Уявіть, що хтось постійно трохи більше спирається на одну ногу, коли стоїть, або на одну сідницю, коли сидить. Це і є те саме збите центрування. Спочатку це непомітно, але з роками, як каже Літл, починається знос.
А що саме зношується? От якщо в машині це шини, то що є цими шинами в нашому тілі? Які тканини страждають першими?
Ну, першими страждають м'які тканини – хрящі, зв'язки і суглобова губа. Це така хрящова прокладка, вона поглиблює суглобову западину і стабілізує суглоб. Постійний асиметричний тиск призводить до їхнього запалення, перетирання, а згодом і до розриву. І це викликає хронічний біль. Крім того, тіло ж намагається компенсувати цей перекіс. Скорочуються м'язи попереку з одного боку, що може потягнути за собою хребці і з часом навіть сприяти розвитку сколіозу.
Ого!
У найгіршому випадку, як зазначає автор, людина стає кандидатом на протезування тазостегнового суглоба.
Вражає, як дрібна щоденна звичка може призвести до таких серйозних наслідків.
І тут у книзі є ще одна концепція, яка змусила мене буквально випростатись у кріслі. П'ятки таза. Автор так називає сідничні горби. Це кістки, на яких ми сидимо. І він каже, що вони для хребта є тим самим, чим п'яти є для ніг. Це ж змушує миттєво замислитись, а на чому я сиджу просто зараз, чи не перевалююсь на один бік?
Саме так. Це про усвідомленість у найпростіших діях. У йозі є асани, які вчать нас цьому. Наприклад, дандасана або поза посоха, де людина сидить з прямими ногами. Це, по суті, тренування правильної опори на ці п'ятки таза. Це такий собі сидячий еквівалент тадасани, пози гори, де ми вчимося рівномірно розподіляти вагу на стопи. Коли ми знаходимо цю збалансовану симетричну основу в тазі, весь хребет, плечі й голова немов самі знаходять своє правильне положення, вирівнюються без зайвого напруження. Це створює відчуття легкості та стабільності одночасно.
І ось ця ідея фізичної основи цього міцного фундаменту, вона ж насправді є лише першим шаром. Книга веде нас значно глибше, до думки, що цей фундамент підтримує не просто хребет, а щось набагато більш таємниче. Це і є концепція тазу як другого черепа, вмістилище інстинктивної сили кундаліні.
Так, і тут ми переходимо від видимої анатомії до тонкого енергетичного тіла. Кундаліні в традиції йоги описується як згорнута у скільця змій подібна богиня. Вона ніби дрімає в основі хребта, в районі крижів. Це метафора колосальної первісної енергії, нашого еволюційного спадку. І її пробудження – це не просто красива казка. Це може бути надзвичайно потужним досвідом, який, як підкреслює Літл, може принести як піднесені, так і жахливі відчуття.
Зачекайте, це звучить досить лякаюче. Ми говоримо про йогу, яка зазвичай асоціюється зі спокоєм і гармонією, а тут раптом жахливі відчуття і сила, що лежить поза контролем его. Чи не відштовхне це людей від практики? Чому хтось захоче пробуджувати щось настільки потенційно небезпечне?
Це дуже влучне питання. Справа в тому, що ця сила не є злом, вона просто є, як сила океану або вулкану. Вона лежить поза межами наших звичних уявлень про добро і зло, поза контролем нашого раціонального «я». Жахливими ці відчуття можуть бути для нашого его, для нашої звичної самоідентифікації, яка раптом стикається з чимось набагато більшим і могутнішим за неї. Це занурення в глибини власної психіки, де зберігаються витіснені емоції, страхи, інстинкти. І йога пропонує не тікати від цього, а створити достатньо міцну і стабільну структуру, і фізичну, і психічну, щоб зустрітися з цією силою усвідомлено.
Ага. Тобто це не про те, щоб викликати хаос, а про те, щоб стати достатньо сильним, щоб витримати власну глибину.
Тіас Літтл наводить образи, які допомагають це зрозуміти. Він каже, що ця енергія у сні проявляється як океани, водяні рептилії, темні ліси, підводні печери. Це все символи нашого несвідомого. Тож виходить, робота з тазом – це спосіб отримати доступ до цього внутрішнього океану.
Саме так. І ключем до цього доступу, як вказує автор, є тазове дно. Це не просто група м'язів, що підтримують внутрішні органи, це надзвичайно чутлива рефлекторна зона. Подумайте про нашу базову реакцію на небезпеку «бий або біжи». Перш ніж ми встигаємо подумати, тіло реагує. І одна з перших реакцій – це різке скорочення, стиснення м'язів тазового дна. Воно готує нас до руху. Тому ця зона часто стає таким собі сховищем для хронічного напруження, невираженого страху, старих травм.
Неймовірно. Тобто ви хочете сказати, що коли я нервую і стискаю щелепу, я, можливо, несвідомо напружую м'язи, про існування яких навіть не здогадувався.
У книзі є дивовижний зв'язок. Напруження в нижній щелепі часто пов'язане із затисканням у тазовому дні. Як це взагалі можливо, що ці дві зони так пов'язані?
Це ілюструє цілісність тіла. Є кілька пояснень. По-перше, через фасціальні ланцюги – це сполучна тканина, що пронизує все тіло. По-друге, на ембріональному рівні ці дві структури, рот і тазовий отвір, формуються з подібних тканин на протилежних кінцях зародка, і цей зв'язок залишається. Спробуйте позіхнути і розслабити щелепу, і можна відчути ледь помітне розслаблення глибоко в тазі. І практика, що працює з цим усвідомлено, називається мулабандха – м'яке, контрольоване скорочення та розслаблення м'язів тазового дна.
І це не просто фізкультура для м'язів, я так розумію. Зовсім ні. Літтл пояснює, що це спосіб регулювати нашу найтоншу життєву енергію. В йозі її називають оджас. Це санскритський термін, який можна перекласти як «життєва сила» або «есенція».
Тобто, якщо говорити простіше, це такий собі наш внутрішній запас міцності або життєвий сік, енергія, яку ми можемо або розтратити, або зберегти і накопичити.
Ідеальне порівняння. Оджас пов'язаний з нашою репродуктивною силою, імунітетом, гормональними ритмами. Усвідомлена робота з тазовим дном, згідно з йогою, дозволяє зберігати і трансформувати цю дорогоцінну енергію, спрямовуючи її на відновлення та духовний розвиток, а не просто розсіювати. Тобто, працюючи з м'язами, ми впливаємо на найглибші біохімічні процеси в організмі.
Ми поговорили про кістки, про містичну енергію змії, а як щодо символізму? Яку роль відіграє таз у символічній мові йоги? Він же пов'язаний з першою кореневою чакрою Муладхарою.
Так, і символи, пов'язані з нею, дуже промовисті. Вони допомагають зрозуміти її суть на, скажімо так, інтуїтивному рівні.
Перший, який згадується в книзі, це слон.
Слон тут – це символ міцності, заземлення, такої собі непохитної сили. Він твердо стоїть на ногах. Автор проводить паралель. Як слон несе на своїй спині махараджів, так і міцна стабільна муладхара є опорою для вищих, більш небесних чакр. Без цієї опори будь-які духовні прагнення будуть нестійкими, відірваними від життя.
Абсолютно. Це про вкоріненність. Не можна злетіти, не маючи від чого відштовхнутися. Другий важливий символ – це лотос. В індуїстській та буддійській іконографії божества та йоги часто сидять на тронах з пелюсток лотоса. Це не просто декорація, це вказує на те, що вся їхня мудрість, уся традиція ґрунтується на просвітленні, що починається саме з кореня, з основи. Шлях до тисячопелюсткового лотоса на маківці голови, символу вищої свідомості, починається з чотирьохпелюсткового лотоса в основі хребта.
Дуже гарний образ. А є ще один, який мене зацікавив – черепаха.
Так, черепаха, або курма на санскриті. Її унікальна здатність втягувати голову та кінцівки в панцир – це потужна метафора однієї з ключових практик йоги пратьяхари, тобто відвертання органів чуття від зовнішніх об'єктів. Це не втеча від світу, а свідоме збереження енергії. Замість того, щоб розпорошувати свою увагу і життєву силу на нескінченні зовнішні стимули, практик вчиться збирати її всередині. Літл навіть цитує Бхагавадгіту. Той, хто повністю відвертує органи чуття від зовнішніх стимулів, подібно до того, як черепаха втягує кінцівки в панцир, знаходить мудрість. Це показує, як фізичні образи в йозі нерозривно пов'язані з глибокими філософськими ідеями.
Ми встановили, що таз – це такий собі контейнер, фундамент. Але як цей фундамент з'єднується з рештою конструкції? Особливо з ногами, які дають нам змогу рухатися.
У книзі ці зв'язки названо священними каналами. Мова йде про великі нервово-судинні пучки, що проходять вздовж внутрішньої поверхні таза. Це підклубовий нерв, артерія та вена. Життєво важливі магістралі, що несуть кров, поживні речовини та нервові сигнали до ніг. І їхнє розташування – це приклад неймовірної мудрості тіла.
Так, мене вразив цей момент. Тіас Літтл пропонує уявити, що було б, якби ці головні артерії проходили не всередині, а по зовнішній стороні стегна.
Тоді будь-який глибокий поріз у цій зоні міг би стати смертельним за лічені хвилини через втрату крові. Те, що вони надійно сховані глибоко всередині, захищені потужними м'язами та кістками таза – це не випадковість. Це результат мільйонів років еволюції, спрямованої на виживання. Тому асани, що працюють з розкриттям таза і внутрішньої поверхні ніг, мають такий глибокий ефект.
Ми поговорили про кістки, про містичну енергію змії, про слонів і черепах.
Як тепер поєднати ці, на перший погляд, абсолютно різні речі в єдину практичну ідею? Що нам робити з усією цією інформацією?
Якщо з'єднати всі ці ниточки, автор підводить нас до ключової думки. Фізична стабільність тазу, його правильна симетрична постава, сильні м'язи, здорова кісткова структура створює безпечний контейнер. Контейнер для роботи з потужною та іноді непередбачуваною енергією кундаліні. Це як надійний міцний тигель для алхімічної реакції. І асани, що розкривають внутрішню поверхню ніг, наприклад, супта бадха конасана.
Це та, де лежиш на спині, з'єднавши стопи, а коліна розводиш в сторони, як книжку.
Саме вона, її ще називають позою метелика лежачи. Так от, ця поза робить набагато більше, ніж просто розтягує м'язи. Вона покращує циркуляцію крові, лімфи та нервових імпульсів у тих самих священних каналах. Це допомагає усунути застійні явища, які, як зазначає Літтл, часто пов'язані не лише з фізичними проблемами, а й з емоційними затисками, що накопичилися в цій зоні.
Тобто виходить, що наша щоденна звичка сидіти, трохи перекосившись на один бік, це не просто про погану поставу. За цією логікою ми буквально блокуємо доступ до нашого найглибшого джерела інстинктивної сили. Ми ніби затискаємо ці канали і не даємо енергії вільно текти. Це змінює все. Таз виявляється одночасно міцним, як слон, і здатним до глибокого внутрішнього занурення, як черепаха.
Саме так. Ми дослідили таз як вмістилище сили. Але є ще один рівень глибини. Всередині таза є особлива структура, про яку автор говорить далі – крижова кістка. Він називає її замковим каменем усієї тазової арки та печерою прихованої сили. І це залишає нас із провокаційною думкою для роздумів. Якщо таз – це основа нашої сили, то що ж станеться, коли ми звернемо увагу на його серцевину – крижі? Адже саме через них кінетична енергія від ніг передається в хребет. І саме їх у містицизмі йоги вважають справжнім сховищем тієї самої рептильної драконівської енергії.